Ну, де мої котики з гарним апетитом? Я знов вділа ваші улюблені штани. Оригінал Британія. Брюки Combat Temperate. Ну, немає тут маленьких розмірів. <laughs> Так, звичайний карман. Вставка сітка зсередини. Цей карман на гудзичку. Глибокий карман. Інших карманів спереду на штанінах нема. На шнурку затягується знизу. Просторі та зручні. Карман, кишенька на попі. На попі на гудзичку. Тонкі, дихаючі. Temperature називається те, що можна вдіти на будь-яку погоду. Ну, звісно, якщо я сюди вдіну шубку і заправлю її, то і навіть мені вони підійдуть. Оригінал Британія. Котики! Ну я не можу вам їх більше показувати. Вже знайдіться, чиї це штанішки. Вони в мене є в достатній кількості. Котенятка. Давайте.